Ці юнаки здобули славу не лише для Хмельницького, а й для нашої країни загалом. Троє хмельничан у складі молодіжної збірної України з регбі вибороли перше місце на чемпіонаті Європи з регбі.
Соревновались они восемь дней, э, было три игры, э, все три игры они выиграли. Игры были с э, командами, первая с командой Сербии. Игра была э, очень равная, и закончили, выиграли буквально на, на зубах эту игру. Э, Второй матч был за выход в финал. Э, Это была игра со сборной Чехии, которую проигрывали после первого тайма семнадцать ноль. И настроились э, на второй тайм, и во втором тайме выиграли девятнадцать семнадцать. В финале за первое место уже от команды сборной Литвы уже не оставили камня на камне, разнесли ее в одну калитку со счетом тридцать восемь на три.
З перемогою привітав юнаків виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський. За вагомий внесок у розвиток фізичної культури і спорту у місті та особисті досягнення у чемпіонаті Європи вручив грамоти з цінними подарунками. Зазначив, останні три роки міська влада активно підтримує молодих спортсменів саме даного виду спорту. Цьогоріч на розвиток Хмельницької федерації регбі з міського бюджету виділено понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Будемо робити все для того, щоб збільшити фінансування і молодих спортсменів підтримати, да, тому що є результат, приємно, значить, ми зробимо все для того, щоб фінансово підтримати. Ну, від вас результат.
За філіжанкою чаю хлопці розповіли представникам влади про навчання та подальші плани на майбутнє.